Люди беруть в магазин.
Це там практично напередодні.
Доброго дня. Як дівчата? Добрий день, дівчата. Добрий день.
Ми вас всі Ми ще
Ідуть щось трохи торги чи ні?
Не йдуть торги нічого, місця дорогі.
треба спитати.
Дорого.
Місця вісімнадцять гривень у місце, що би ви не мали? Що би не мали?
вісімнадцять.
Що то то дорого?
Маєте літру фасолі, маєте пів літри фасолі, маєте три чеснички, маєте шару вісімнадцять гривень.
Ну, що і горо, на городі роблю цибулю, щавель вирощую, вісімнадцять гривень в місце.
Перед святами як подорожчали місце, так ніхто не бере. Ну що це так? Ми вже до вас хотіли йти всі
Що так дорого?
Так.
разом, цілим базаром. Ми вас вибирали, щось нам поможіть, аби нам було добре.
Тоді
Було місце в нас дешевше, перед
дешевше.
Було дванадцять гривень.
святами підняли.
дванадцять гривень найби було, найби вже куди не йшло дванадцять.
І тепер не пускають нам місця. Немає значення, що би ви не мали, літру фасолі, пів літри фасолі, чесничок, цибулька, вісімнадцять гривень.
Підійте до мене, я вам покажу, як воно формується собівартість торгового місця.
Я вас розумію, але як підняли місця, це піднімалися місця через ваш
Сюди входять всі затрати. Дивіться, е, а що? А,
кабінет, правда? І ви до нас ніколи не підійшли, не спитали, жіночки, скільки ви платите за місце?
як через кабінет?
Перед святами подорожчало, а може ви не маєте пенсію, мені ніхто не підняв ні копійки.
Ми поступаємо в межах, в межах закону.
сорок п'ять років стажу я маю, і я маю тут ще сидіти.
Ми не можемо переступити закон. Якщо є собівартість торгового місця п'ятнадцять, воно буде п'ятнадцять. Я за той талон ми несемо відповідальність.
Я, я перепрошую, а на дворі п'ять гривень. От під дахом п'ять гривень місце.
Я, я розумію вас, якщо я маю курку, бульбу, ще щось.
Ну, а я цибульку сама вирощую, щавель сама роблю на городі як віл.
Жіночки, от дивіться, піднялася електроенергія.
І, і, і тут принесу трошки того товару і вісімнадцять гривень.
Ви ж мовчите, що піднялася електроенергія, да? Для нас вона теж піднялася.
Що піднялося? І гречка сорок гривень піднялася, на Україні вирощується.
О, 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 то давайте про це говорити будемо.
сорок гривень, люди добрі.
Так, давайте.
Будемо просити, щоб порядок навели.
От чого на базарі медпункт не зробить, ви мені поясніть. Людині погано стає, ведуть за попід пахи, торочуть через дорогу, аби тиск поміряти. Він же ж колись тут у нас був. Чого його не зробити? Треба колбасні зробити, а медпункту нема. На люди вмирають, ні? Там поб'ють, тут повмирають і на тому кінець. Та трохи для України щось, для нас, ми
Треба було б тут медсестру хоча б десь попросити.
У нас нічим не передбачено ніяким штатом.
українці, щось зробіть для нас.
Ми це питання вже вивчали. Єдине, що ми це на сьогодні зробили, це забезпечили аптечки.
Ну дайте, да, якщо, якщо ви можете дати приміщення, ми медсестру можемо забезпечити.
Аптечки.
Ми можемо подумати, як ми то
Давайте будемо думати.
От людина балки впала, нема де тиск поміряти.
просто да, дасте приміщення, ми просто чергова медсестра.
Стоїть мер, я можу йому дати слово при вас, що ми цю медсестру забезпечимо всім необхідним. Це я даю слово.
Так. А...
Через скільки?
Дякуємо, дякуємо вам.
Єдине, що вам ще більше скажу, що в нас штатом не
Ні, та ми дамо медсестру, а вони дадуть кімнатку, щоб вона тут.
Ну от іменно.
передбачено утримання цієї людини. Я не маю права.
Ну нащо ту людину брати за попід пахи, тягнути її через базар, як то можна тут
Так, не маю права.
Медсестру це.
Так, якщо ще раз буде рішення прийнято, вольове
зробити? Як так не дбати? Як вже ми місто не подбаємо, то
Зрозуміло.
рішення.
я, ви нам не поможете, не дай хто.
Зрозуміло.
Ну.
Ні, він почав мені.
Добрий день, кажіть, що на ринку?
Добре, лише треба трошки місця було дешевше, бо дуже дорогі місця.
Дорогі. А скільки ви платите?
За тридцять шість гривень.
Це тут два торгових, два торгових
В день.
Де?
місця, по шістнадцять гривень, два талончика вона платить.
Так.
А. А так, ну, торгівля не дуже.
А так торгівля не дуже є, але ми задоволені.
Але може зараз перед святами піде.
Так, перед святом.
Зараз воно цих два тижні трохи надолужить, всі люди підуть.
Так. Добре.
А ви постійно тут торгуєте?
Так, я вирощую сама і постійно.
Постійно. А звідки з Франківська?
Підлужжя.
Підлужжя Херсонська.
У мене теплиці є, я вирощую.
Щось купляють чи, чи, чи надієтесь, що перед святом? Що перед святом?
Дуже туго, дуже туго так. Ну, вони не мають грошей. Може,
Може, може з наступного тижня трохи піде краще.
не знаю, не знаю.
Перед святом.
Коби Бог дав.
Дівчата, кажіть, якщо щось, ну, кажіть, як ви...
Що казати? Треба працювати, аби щось, е, копійку якусь мати, аби заробити, бо на тисячу гривень не, не проживеш.
Може якісь тут на ринку. Ні, ну я.
Тим більше чоловік після інсульту, то дуже тяжко. Мусиш робити, так робити, як.
Їсть, їсть, їсть.
Від магазину якраз там той кусочок зробили таке, зробили дорогу.
Дивіться, я, я тільки що був з вами. Ця дорога має трошки бути розширена, якщо ми говоримо про те, що тут корти. По-друге, ну це треба десь навести, ну, ну чи зашити його. Так як, так як в Києві на Басарабці. Тобто він зашитий.
Дивіться, пане мере, значить, ми дивилися інтернет, і ми трохи готувалися до вашої зустрічі. Ми можемо анонсувати, що ми можемо предложити. Ну, за неділю зробили маленькі наброски. Ну, як хочете, ми можемо, ну...
Добре, ви зараз розкажете, але я скажу пару, пару цих. Пане Ігор, ще одне таке питання. Ну, все-таки це продуктовий ринок. Треба це якось так, ну, зробити, так, щоб українці в першу чергу були. Щоб українці були.
Не було. Ну і впорядкувати. Зрозуміло, що будь-які, будь-яку роботу, яка може тут робитися, вона повинна робитися так, щоб не постраждали люди, які тут живуть. Тому що люди тяжкою працею заробляють собі гроші. Тяжкою роботою. Без вихідних, без нічого. Дивіться, ми, ми разом повинні навести порядок.
Ну, дивіться, це такий маленький набросок. На сьогоднішній день далі. Все, то, що тут ми встигли. Це такий маленький набросок. А от під цим ринком, щоб зібрати з дороги машини, ми би зробили підземний парк.
Тобто підземна парковка.
Так, а от воно би мало все виглядати, оце, що ми зараз будуємо. Ну, а от це би ми хотіли зробити таке продовження, тут воно ще не має його в проєкті, ми просто так собі набросали, згідно того, що ми зараз е, будуємо. І тоді б вийшло, що тут два поверха, і ми б змогли, змогли людей розмістити всіх, які торгують на дорозі, змогли б, по-перше, робочі місця би не удорожалися, які ціни би були, такі є, за що того, що другий поверх би зібрав більше народу. І розгрузили би Дністровську за що? За счет паркінга. Заїзд би був на паркінг з цієї сторони, паркінг би був перший час безкоштовний, і виїзд на вулицю Дністровську.
На Дніпро.
Да, значить, на сьогоднішній день торгують, торгують отак. Через два місяці я запускаю, ну, от, в першу чергу, що ми зараз робимо.
І не поміняйте штатив, як я перейду.
Оцих людей, які торгують тут, я би...
І ще скажіть, люди, люди, я говорив, не торгують, щоб ви не плату не
Ну хоч помінятися.
Ні, я сказав, на сьогоднішній
піднімете, тому що...
А тут Саня є?
день плату піднімати це нема сенсу.
Поміняйтеся, міняйтеся.
Бо не я не зароблю, і не люди не зароблять. Зараз в країні такий стан, що піднімати ціни нема куди. І якби я нормально...
Тобто ви це, що люди, що люди, що люди не, ну, залишились торгувати на ринку, не будуть.
Удорожання не буде. Я за те, щоб чим більше людей торгує, тим ліпше будемо говорити всім.
Шановні представники, є пропозиція, тобто зрозуміла позиція. Будемо дивитися проектні пропозиції. Ми... Прошу? Треба дивитися, так. Тобто будемо намагатися, щоб все-таки порядок був. Але знову ж таки, пріоритет України.
Скільки коштує місце, щоб е, відкрити власний бізнес, ну, точку поставити? У мене більше питань немає.
Приходіть і безплатно проходиш стаж.
Безплатно, так? Типу, без ніяких дозволів, без ніякої.
В смысле дозвіл?
Ну, оренда, оренда.
Підприємницька діяльність.
Так, составляете договор.
Оренда в гривнях чи в доларах? Розумію, оренда в гривнях чи в доларах?
В гривнях чи до, а в нас яка країна?
У нас Україна.
Ну, значить, має бути в гривнях.
А просто говорили, що в доларах.
Ну то наведіть, хто говорить.
А хто вам говорив таке?
Говорили.
Ну так прийміть.
Е, говорять, що в рублях. Америка корову яйця.
Розумієте, ну та людина не буде сказати правильно, бо, ї- бо, її- бо її звільнять, бо її виженуть з ринку.
А чому? Як не звільнять?
Виженуть з ринку.
На сьогоднішній день я вам можу сказати, що думаю, що це неправда. Е, і ви зараз зайдете на ринок, і в мене на ринку дуже багато свобідних місць. Зачем мені?
Е, повірте, у мене на ринку дуже багато знайомих, які я знаю. Які вони мені сказали, бо м- колись моя мама працювала на ринку.
Зрозуміло, чи ще, чи ще.
Е, в проект і в саму дизайн цієї будівлі досить вона красивою буде. В тому числі і ця, яка планується, то, що вам показали, то, що якщо ви дасте добро на цю забудову, то воно досить впишеться в місто. Ну, красива буде будівля. Я думаю, що
Подивіться, щоб, кажу, щоб люди не постраждали, щоб люди всі роботу отримали. Це в ваших інтересах, я думаю, тому що це, це ваш якби заробіток, але це.
ну, звісно, звісно, да. Ну, так бачите, це і наш заробіток, і це практично ринок. Це тут всі прийшли працювати для того, щоб трошки заробити. Це єдине місце, де можна заробити на хліб. Я на сьогодні, на жаль, що так сьогодні склалося в державі, але воно так є сьогодні.